Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, що є найкращим подарунком?
Так, це книга. Дівчинці Оленці дуже хотілося б отримати в подарунок книгу казок. Діти, а ви знаєте, де можна придбати таку книгу? Так, а вже ж, треба йти до книжкового магазину. Спочатку нам потрібно вибрати необхідну книгу. Якщо не змогли самостійно знайти потрібну книгу, треба попросити допомоги у продавця. Привітатися та спитати, чи є потрібна книга. Продавець завжди готовий допомогти. Він знайде потрібну книгу, назве ціну, продасть товар, отримавши гроші за нього. Нам потрібно тільки подякувати за покупку та попрощатися. Нам залишилося тільки подарувати Оленці її улюблену книжку.